Всім привіт! Сьогодні я граю в Forza Horizon 5 в режим вишибала. І знаєте, що було? Я вчора намагалась записати відео по Форзі. Перед цим зіграла в мафію, все було окей, я заходжу в Форзу, у мене вилітає катка. Ну, я заходжу вже в вишибал, вже я бачу тачку, мені пише Eliminator, і просто вилітає гра. Я така, в смислі? Не поняла. Запускаю ще одну, все нормально, я на шостому рівні програю четвертому. Дуже коротка була гра, я знайшла шостий рівень. І на ньому зразу здула Audi S1. Ну, не питайте, як це вийшло. І мені показує, що я програла, що в мене якесь там місце, і вилітає гра. І я така, що? І потім я думаю, ладно, спробую ще раз. Запускаю третій раз катку. З'являюсь взагалі непонятно де, десь в лісі, просто в абсолютно рандомному місці. Так, зараз. Ніби нічого. Зараз я покажу. Тут з'явлюсь. Десь отут, чи щось таке. З'являюсь в цьому місці, бачу попереду дроп. Причому, що з'явилася там випадково, тому що я не могла довго визначитись, де мені з'явитись. Я така, окей, з'явлюсь тут. Просто час вийшов, якщо чесно. Ось, і я бачу попереду себе дроп, ще не знаю, якого рівня, не видно було. І така, типу, о, не зря я тут з'явилась. І що думаєте? Вилітає катка. Я тільки побачила дроп, і все. І все, все закінчилось. Так, ще мені писали на рахунок музики в відео. Ну, я вважаю, що в мене <laughs> трішки не той контент. Ні, можливо, є якісь ігри, де це було б прикольно, але от на Форзі, ну, де, типу, постійно їде машина, говорять за цю аріну, я вважаю, що це буде якось трохи занадто і забагато, тому що я говорю, і автомобіль чути, і, ну, і так, наче перебор. Так, Форд Ескорт. Я в зоні, я в зоні! Нічого собі. Так, навіть в будинках світло. О, поїхали зі мною гонку. Ти на чому? А куди буде гонка? В іншу сторону. Ей! Куди ти мене до краю зони ведеш? Ладно, я не поїду до краю зони, я поїду ліворуч. Надіюсь, нормальна буде каточка. Чувак, ти застряв? Чувак. Так, то куди буде звужуватися? Кудись сюди, в ліса. Габела. Це просто габела. Так, темно ще, нічого не видно. Божечки, бачу дроп, не бачу людей там. Можу поїхати чекнути. Оу, Опа-па. У воді дроп. Я читала взагалі відео. Ой, відео. Читала десь, не знаю де, що дропи зазвичай з'являються на якихось дорогах, трасах. Ну, таких часто проїзних. Ну, там біля будинків. А тут в воді дроп. Це щось нове. Так, оце ось тут буде біля цього місця багато гонок. Тут завжди багато, коли сюди зона звужується. Мені б хотілося когось, звичайно, знайти і поганятись. Там до одного їхати, це буду я його довго там шукати. Ого, як багато дропів. Дивіться, 4 бачу. П'ятий, Мазераті, Ліван, таке ми вже бачились. Ліванте. Так, третя назад. Коли в нас третя коробка затопила, треба ручничок або назад. Хто не знав, то грає в Форзу. <laughs> Але я думаю, всі вже це знають. Всі знають, що в Форзі галіма коробка. Ну, вона тупить. <clears throat> Вона не галіма, вона прекрасна. Не буду наїжджати на форточку. Так, що тут? Щось зелене. Поїхали далі, бачу людей. Феррарі, 7 рівні вже, Мерседес, 39 гравців. А ще вчора, до речі, було якось, як я записувала, було дуже мало людей. Типу там 29 гравців в катки. МГ Метро. Я така, типу, what? Чому так мало? Так, попереду чувак, Субарік, Фокус. Ззаді ще за мною хтось їде. Зараз, мабуть, я з ним поганяюсь. А, він врізався, здається. Ну так давай поїхали, ти ж до мене їдеш.
Turn around when it is safe to do so.
Куди дроп? Ой, куди дроп? Куди фініш? Ні тобі, ні мені. Угу. Так, тут. А, тут піраміди, треба їх об'їхати. Піраміди об'їжджаємо. Чувак поїхав через піраміди.
In 400 meters, turn left.
Це для мене, звичайно.
Recalculating.
Мені і пірамід не потрібно, щоб врізатись кудись. 2 кілометри. Блін, на четвертому рівні програти 5.
In 200 meters, turn right. In 200 meters, turn left.
Добре, я не скажу, що ми з ним не рівносильно їдемо.
Turn left.
Але мені якби не хочеться йому програвати. Так, на карту не дивлюсь, тому що я розумію, що вона заповільнює мене, але мене якось це заспокоює, що я туди дивлюсь. Добре, не буду дивитися, щоб взагалі не заповільнюватись. Я що, не можу його наздогнати? Чувак, дивись, там деревця всякі є. Ось попереду дивись у мене. А в тебе нема, блін. А в мене є. Дурний я шлях обрав. Блін, він також там врізався. Блін, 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 блін.
Як я це зробила, я не знаю. Так, головне, що не вилітає гра. Все інше неважливо. Головне, що не вилітає. Перемога прийде, а те, що воно буде вилітати, це погано. З вилітами перемога не прийде ніяк. Що це за будинок? Блін, дивіться все-таки, як класно тут все продумано. Двері рожеві. <laughs> Я не за рожеві двері, а навіть, типу, що от стоїть якась, типу, заправка, ну, не заправка, а якийсь будиночок, можливо, це якась кафешка. І її, типу, будують. Тут стоїть ось цей будівельний... Як ця штука називається, я не знаю. Будівельна штука, коротше. Так, в вікнах нічого не видно, так? О, дивіться. Якесь не ліжко, а, то тумбочка. Там щось не видно. Блін, це що тут люди реально живуть? Да, ось дивіться, диван червоний. І синій. Блін, клас, я ніколи не звертала на це увагу. Forza топ гра, дивіться. Собака. Собака-барабака. А що ти там шукаєш, собака? Ти на мене гавкаєш? Не на мене. Красуня. Не тікай, я хочу на тебе подивитися. Блін, класно, вона навіть гавкає. Forza, гонка, а такі речі тут зробили, блін, дуже прикольно. Я хочу фоточку з собаки. Собака. Ладно, не судилась мені фоточка з собакою. Так, чекаємо катку. Чекаємо катку. Собака? Нема. Добре, все. О! Супер. Так, і ще я з'являлась вчора ось тут. Можливо, це якесь баговане місце, що вилітає гра. І тут нічого немає. І ще й зараз буде десь... Блін, я в зоні. Дивіться, зараз два кроки і я в зоні. Жалко, дропа нема. Є. Добре, людей нема. Супер. Аунті кватро. Ну, дроп, звичайно, такий. Можна було і краще дроп, але окей, влаштовує так. Давайте, поїхали, погнали. Ось дивіться, воно, музичка тільки що була на фоні. Так, ну, про музичку, я думаю, ви зрозуміли. Мені не дуже подобається, як звучить мій голос, музичка і гра. Забагато всього, дуже забагато. Можливо, в мене колись зміниться думка, і я додам. Але поки якось так.
Тому приймайте, яка є. Або не приймайте. Так, поїхали. Так, бачу трьох людей, гора, на гору, мабуть, буде звуження. Вже бачу двох людей, 42 гравці. Нормально, є з ким ганятись, тільки я нікого не бачу. Зараз всі, мабуть, з'явились на фестивалі, і з фестивалю всі швидко, швидко, швидко. Клас, дивіться, просто у всі в різних сторонах від мене. Де я кого найду? О, перелечу. Угу, дякую за це. О, хтось їде, хтось їде, давай з ним гонку замутим.
Turn around when it is safe to do so.
Ніфіга собі, а звідки в тебе шостий рівень вже? Супер, я їду в правильне місце,
400 meters, turn left.
але ось що, дивіться, яка дорога. В правильному місці. Дроп, блін, дроп. А, ладно, третій. Нічого не втрачаю.
Turn left.
В камінчиках застрянь, чувак. Мені тут 2,2 кілометра, ти можеш там поки в камінчиках.
400 meters, turn left. 400 meters, turn left.
Дивись, я не проти, якщо ти там десь застрянеш. Я навіть за. Дивись, мені ще 1,7. Блін, а дивіться, він мене майже не наздоганяє.
Recalculating.
Ну, не так, щоби сильно. Ауді Quattro, невже ти така класна? Реально не наздоганяє, він що кудись там втаранився. Ой, ну то не треба було шукати собі слабших. Треба було... Я там одна була. <laughs> Нічого. От так от, з третього на шостий. А! Блін, це ж супер взагалі. Так бачила там когось не в гонки. Шостий. Я вмію в такі моменти взяти тачку на рівень вищу, а не ту, яку я перемогла. Так, он там багато народу. Так, покрутити нікого не бачу. Дропів нема. А що там по зоні, до речі? А, тільки ось це ось звуження перше в неї. Блін, дощ, це, звичайно, тяжко. Не бачу дропа, хотіла, думаю, може дроп десь видивитися. Так, тут хтось в гонці. Поїхав туди ліворуч, де більш кучніше народ. То що, перший рівень? Перший рівень, бідняшка. Давайте я підштовхну. О, а, блін, також в гонки. Блін, і цей також в гонки.
Ну, той, по суті, не може бути в гонці. Якщо їх там троє. Чому я оце дерусь тут, якщо там є дорога? Гарне питання. Тут хтось застряв, гонка вгору. А де тіп? Ось цей, до якого я їду вже так довго. Тут третій, так, другий. Блін. Треба, мабуть, на наступний раз буде взяти РС-ку. Зараз наступну катку, якщо вона, мабуть, буде дві. А от в наступному відео знайти РС-ку і спробувати на ній до фінальної гонки. Я читала сьогодні комент. Блін, до речі, я не знаю, думаю, це чоловік, хлопець. <laughs> Він мені пише коменти, здається, під кожним відосом. Я дуже тобі дякую, я думаю, ти поняв, хто ти. <laughs> Що він на РС-ки доходив до фінальної гонки. Здається, так. Або то я так запам'ятала. Так, можна також спробувати. Це щось новеньке. Такого я ще не робила. Я думаю, в мене нічого не вийде. А ще, я думаю, в мене нічого не вийде, тому що я зараз от всі... А, хоча навпаки, я думаю, в мене все вийде. Чи... Блін, я була на шостому рівні, звичайно, але... Ну, це ж шикарно. Я думаю, в мене нічого не вийде, тому що, дивіться, всі люди... Точніше, в мене все вийде, тому що всі люди там, а я їду сюди, на цей дроп, і добре, я сюди поїхала. Ой, те що, така сама тачка, як і в мене? А ну, погнали. Блін, чувак, то важко ж взагалі, то тебе на... А, це аудюшечка. Ззаді МГ Метро нас доганяє. Давай, МГ Метро, поїхали. Ти нас доженеш мене? Блін, щось у нього не виходить. Кого мені наздоганять, блін? Тебе чи тебе? Давай, погнали. Блін, а чому ми, знаєте, як ото завжди ти проходиш скрізь автомобіль? А чому тут такого не сталося? Ми з ним так мощно стукнулись. Так, об'їхати фестиваль головне. Зараз, я надіюсь, він там зараз в ньому десь застряне.
Recalculating route.
Блін. Важко. Страшно, тут головне ніде не застрягти.
Turn around when it is safe to do so.
Так, я перша, але у чувака там... Ладно, може в нього все не окей, але і в мене все не супер окей.
Так, каміннячко, каміннячко.
In 400 meters, turn right.
Щас буду летіти вниз. А, ніби ні. Ніби все супер, ніби все ок. Уху, я приїхала перша. Блін, подивіться, скільки дропу. Тут його завжди видно повністю весь. В пустелі його прям дофігіща. Ламборджині. Да, якраз мені тут по дюнам ганять тачка те, що треба. Гарний вибір. Краще вже <laughs> МК метро. Так, 17 гравців, зелень-мелень. А де всі люди? Так, воно не з того боку. Я звідти приїхала взагалі-то. Блін, як їхала, там така толпа була людей не в гонках. Тепер нікого нема. Дропа купа. А вдруг там десь 10 рівень. Ех, все може бути. Так, добре, треба мені когось, хто не в зоні, ой, не в гонки. Так, зона звужується сюди. Звідки я їду? Я їду зараз до 10 рівень. Ой, йо-моє. Так, тут нікого немає. Кого 10 рівень? <clears throat> Всі в гонках. Зона звужується сюди, значить гонка буде туди, звідки я їду, але можна отак по краю зони зараз пройтись і когось тут собі взяти суперником. Блін, тут небезпечно в цих камінцях. Оп, ось хтось їде. Блін, я плужара.
In 200 meters, turn right.
Нафіга я це зробила? Йома, я якби знала, що ти на 10 рівні, фіг би я з тобою поїхала. Чувак, прости. Блін, я не знаю, кому з нас менше повезло. Ладно, я знаю, кому з нас менше повезло.
Recalculating route.
Той, хто перевернувся. А ти де? Та ти поїхав, боженьки. Моя ти умнічка, поїхав, да. Та ти що, як тобі пощастило, блін. Я не сумнівалась в тобі. Блін, так все гарно йшло. ВРІЖСЯ десь там, ну та... Там уже скільки камінців. Та ну блін, ну за що? Чого? Я хотіла не це. Так. На цьому зараз все. Тачку, фу, тачка! Яка класна. Нічого в мене не вийшло.
Будемо грати далі і зараз, точніше, в наступному відео, <laughs> я спробую знайти РС-ку і на РС-ки дійти до кінця. Не знаю, ганятись, мабуть, правильніше ганятись буде, так? Ганятись і дійти до кінця. І на перемогу ми не розраховуємо, але можна спробувати. Так, ну, або як я побачу, що вже все, ганятись я не можу. А де тут цей? Наверху? Ганятись я не можу, тоді я буду ховатись. <laughs> Ховатись я вмію. Так, що ж, будемо бачити в наступному відео, що я там буду робити, ще сама поки не зовсім розумію. На цьому все. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Бувайте, до зустрічі в наступному відео. До речі, ставте свої вподобайки і підписуйтесь на канал.